Спогади українських митців про перші дні широкомасштабної війни. Саме про це документальний фільм «Культура проти війни», який презентували у Вінниці. Стрічку, створену в рамках проєкту «Кіно заради перемоги», показали в тисячний день Великої війни.
Пам'ятати про свою культуру, про свої традиції, хто ми, якого ми роду, якої ми української прошивки.
Відомі українські митці стали героями документального кіно «Культура проти війни». Саме вони в перші дні Великої війни стали на захист країни та почали активно займатися волонтерством. Це Ахтем Сейтаблаєв, Сергій Жадан, Тарас Тополя та багато інших.
Нам було цікаво, щоб люди побачили саме е, таких, знаєте, воїнів культурного фронту і як вони е, через призму війни свої спогади виражають саме в документальній такій стрічці.
Над стрічкою команда на чолі з режисером Кадімом Тарасовим працювала два роки. Показ фільму у Вінниці відбувся в рамках проєкту «Кіно заради перемоги» і його показали в тисячний день Великої війни.
Сьогодні дехто вже загинув, дехто знімає стрічки, дехто пише вірші. Народжується нова військова культура, яка живе в сьогоденні і яка буде жити ще багато-багато десятків років після того, як нарешті буде перемога.
Документальну стрічку переглянули десятки мешканців міста, серед них військовослужбовці та студенти. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».